Бібліотеки Світлана Федорович. Вітаємо вас в студії.
Доброго дня вам.
І в нас така є теж цікава тема, яку не варто забувати, адже кожен письменник, кожен поет, кожна книга вона заслуговує на увагу, тому що це наша українська культура, це наша українська ментальність, і про це варто знати, варто говорити. Отож, незабаром, а саме 3 грудня, відзначатимемо 300 років від дня народження Григорія Савича Сковороди. Це, як ми знаємо, це дуже видатна постать в культурному і літературному житті України XVIII століття. Ну, його ще називали мандрівним філософом і його вважають зачинателем жанру байки. Ну, а сам Сковорода називав себе Варсавою, сином свободи. Але більше про це зможе нам розповісти, про його біографічні дані і чим він був такий цікавий, і чим він був такий видатний, нам розкаже гостя в студії. Тож, будь ласка, пані Світлано, що ви такого цікавого можете нам донести нашим слухачам?
Ну, Григорій Сковорода жив 300 років тому, а події були такі ж самі: війна, революція, намагання знищити все українське. Але він, наш геній, був як поза часом. Він творив майбутнє, він творив працю, яка слугує досі і слугуватиме ще багато тисячоліть. Мандрівна академія, людина-університет своєї епохи. Це про Григорія Сковороду. За життя він не видав жодної книги, натомість читачі його шукали самі, масово читали, цитували, переписували рукописи та пропагували їх. Про нього у творах згадував сам Тарас Григорович Шевченко. Кругом листочки обведу та й списую Сковороду. Георгій Савович, або як він сам себе представляв, Григорій Варсава Сковорода, був наділений багатьма талантами. Поет, філософ, викладач-новатор, музикант, співак, поліглот. Він залишив нам у спадок власні теорії, філософія серця і сродної праці. Він все життя був відданий Україні, не спокусився придворним життям і його привілеями, навіть померти волів у рідній землі.
Тобто він був простим, він не мав таких статків і, звісно, чому ми так говоримо, він не дуже полюбляв офіційну владу і офіційну церкву, а натомість цінував щире людське спілкування і любив, і він добре знав Біблію, це теж одна з таких його особливостей. І навіть в зрілому віці він себе називав студентом богослов'я. Він повсякчас пізнавав себе, світ, людей, Бога і ділився цими пізнаваннями з іншими, інколи посвяченими ним у глибину цих знань. І як товариш його всього життя Ковалівський, а інколи ні, як якийсь черговий губернатор, що прагнув мати розмову зі Сковородою, розчувши поголос про його мудрість. Ну, тобто він був нетривіальним, особливо як на той час. Він був не таким, як всі. І от, власне, це не таке, як всі, було його маркером сприйняття Сковороди як більшістю українцями. Його сприймають, що він не такий, як всі. Він був і з академічними знаннями, але без академічних зобов'язань, з високим пізнанням Біблії, тобто він дуже такий був набожний, і він, можна навіть сказати, якщо знання Біблії, то, напевно, і теолог. Він без високого був церковного сану, але зі зв'язками у владних колах, без жодного бажання самому стати частиною цих кіл. Ну і, звісно, він був волелюбним, впевненим в своєму погляді на світ і не підлеглий нікому. Тобто, якщо так вже говорити по-українськи, сам собі на умі.
Так. Народився Григорій Сковорода на Полтавщині в селі Чорноухи у родині спадкових козаків. Значить, він був вільний, виховувався серед нашої гарної української природи. Про точну дату народження світ дізнався лише через 200 років після народження філософа. Саме тоді дослідники віднайшли в одному з листів Сковороди згадку про святкування власного дня народження. Григорій Сковорода мав виняткові здібності до навчання. Вже у 16 років вступив до Києво-Могилянської академії, першого вищого навчального закладу в Україні. Вивчав латинську, грецьку, церковнослов'янську, польську, німецьку та інші мови. Грав на сопілці, флейті, скрипці, гуслях, лірі, бандурі. Проте вищої освіти він так і не закінчив. Працюючи педагогом у Харківській колегії, він мав власну систему оцінювання. Замість балів він писав справжні вироки. Вельми туп, справжнє безглуздя, досить гострий і багато інших. І тому він не дуже міг тоді
Висловити, напевно, якусь свою думку чи що.
висловити, ну, не дуже він і подобався всім своїм тим вищому своєму начальству, і тому він недовго тримався на всіх своїх працях.
Ну, звісно, така відверта прямота, і коли відверто написав, що дуже тупий чи ще щось, це нікому би цього не сподобалося.
Угу.
Ну, звісно, якщо така розумна людина, і навіть як писали раніше філософ Мирослав Попович, що у сковородинські часи в старій Україні було, так би мовити, три мовних рівні, і високою мовою була славено-руська. От як ви зауважили, він знав дуже багато мов, він був поліглотом на той час. Ну і, напевно, на цей час, якщо знати стільки мов, то це теж вважається поліглотом. Або там ця славяно-руська, або церковно-слов'янська, або книжна староукраїнська мова, як ми частіше Говоримо зараз, це була мова богослужінь, церковних та поруч з латиною наукових книг. І була ще мова канцелярії, яка мала велику кількість вкраплень із живої народної мови, і яка вже так і називалася вже не славяно-руською, а простою мовою. І цією мовою писали, і це була, якщо не висока, то середня мова. А повсякденна ж народна мова належала до низької, некодифікованої та ненормативної стихії. І саме простою мовою писав Сковорода, інколи сам називаючи свою мову малоросійською. А там, де діяла напівнормалізована проста мова, водночас здійснювалося і мовно-культурне самовизначення українців як спільноти, відмінної від усіх інших, у тому числі і від росіян. Ну, бачимо, що насправді ця мова вона мала значення, і людина старалася себе, намагалася вдосконалити. І от в цьому мовно-культурному самовизначенні взяв активну участь і Сковорода, густо пересипаючи книжну мову своїх творів живою народною мовою українців, яка тоді ще не стала мовою високої літератури та науки, ну, з причин цілком об'єктивних. Але свій шлях до цього вже неблаганно торувала. Тож бачимо, якими мовами він міг говорити як на такому рівні, як у церкві, і міг говорити простою мовою. І це попри те, що людина знала багато іноземних мов. Ну, це я так в додаток до того, що сказала пані Світлана, про те, що людина знала багато мов, і він був дуже такий освічений, і цього ж, напевно, і вимагав від своїх учнів, від своїх вихованців, тому що коли тобі вже напишуть, що ти вже дуже тупий, то, напевно, треба підтягнути свій рівень знань.
Відстоював права людської особистості в кожній людині. На ті часи означало сильну демократичну тенденцію. Відкрито засуджував московських гнобителів. Якось Катерина II забажала побачити вже за життя відомого українського філософа особисто. Він прибув на її запрошення до палацу. Коли зайшла цариця до приймальної зали, всі присутні вклонилися. Крім Сковороди, на питання Катерини, чому він не кланяється, відповів: «Не я бажаю тебе бачити, а ти сама захотіла на мене подивитися. А як же ти мене роздивишся, коли я перед тобою удвоє зігнуся?»
Дуже правильна постановка питання. Ну, напевно, це от свідчить про його такий філософський напрямок думки, і ніби й логічно, якщо хочеш мене бачити в лице, то і дивись на мене, а не на мою там потилицю чи на зігнуту голову. Ну, бачите, такий цікавий факт ви розповіли.
Григорій Сковорода справді був професійним музикантом. Він з дуже, з дуже ранніх років співав і робив це професійно. У нього навіть була співацька робота соліста в Петербурзі. Він компонував музику і багато є гіпотез щодо творів, які йому належать, зокрема «Служба Божа», написана, можливо, Сковородою.
Григорій Сковорода обрав долю мандрівного філософа і практично 25 років побував у багатьох містах і селах України, проповідуючи свої ідеї та світогляд. Через пісні, кантати, псалми він викладав свої філософські погляди та вирував соціальне зло, прославляв природу та волелюбність людини.
Ну і він насправді сам був волелюбним, ми як це вже бачимо, що такий він був незалежний, якийсь волелюбний, і це для нього було основне в житті.
А його афоризми залишилися актуальними і до сьогодні. Ось пару із них. Бери вершину і матимеш середину. З усіх утрат втрата часу найтяжча. Дійсно воно так. Більше думай і тоді вирішуй. З видимого пізнай невидиме. Що швидше запалюється, то раптово гасне. Чисте небо не боїться блискавки та грому. Та дуже багато інших, які і на сьогодні, читаючи їх, можеш знайти себе, знайти відповіді на свої питання. Основні праці Григорія Сковороди – це «Сад божественних пісень», в яку цю книжечку війшло їх 30 цих пісень, а писалися вони 35 років. Значить, він їх писав, переписував, додавав, і за життя він так і не побачив їх виданими. І зібрання малоросійських фабул басні Харківської. Дуже багато Сковороді належить десятки трактатів. І, так як я вже казала, що твори його не видавалися, а лише у нас на Україні в 1961 році вийшла перша збірка творів Сковороди, до якої ввійшли всі його твори. І на підставі цього в 1973 році вийшло повне зібрання Сковороди, це два томи, де були вміщені його праці і всі його твори. У 2000 році Леонід Ушкалов підготував кілька видань творів, в тому числі повну академічну збірку. Всі вони у нас є в бібліотеці, і ось зараз я бачу, появилася нова книжечка, це «Сковорода від А до Я». На жаль, у нас її такої немає, але надіюся, що вона в нас появиться, як тільки стануть добрі часи, настануть. 6 травня цього року російські окупанти обстріляли село Сковородинівка, де знаходиться музей Сковороди. Знищена будівля 18 сторіччя. Її доведеться відновлювати повністю. Найцінніші експонати колекції вдалося врятувати, їх перемістили заздалегідь в безпечне місце. Знищення музею Сковороди – це свідома ідеологічна акція. Україна переможе і відбудує ще все, що знищили рашисти. Нове покоління українців будуть приходити до музею, щоб пізнати ідеї мудрості, душевної краси великого українця. Адже так, як написав він, є саме дуже актуальним сьогодні для нашого сьогоднішнього дня. Що є свобода? Добро в ній яке є? Кажуть, неначе воно золоте є. Ні ж бо, не злотне, зрівнявшися злото, проти свободи воно лиш болото. Ой, якби в дурні мені не пошитись, щоб без свободи не міг я лишитись. Ось такі слова, які саме зараз дуже є актуальними. І наша Україна і наші українці не лишаться без свободи і переможуть усіх цих нелюдів, які
Усю цю навалу, яка до нас прийшла 24 лютого, вже я так закінчу з вас це речення. Справді, він був дуже, Сковорода, Григорій Сковорода був дуже волелюбним. І чи відчував Сковорода Україну як свою батьківщину, як свою найголовнішу справжню землю. І він міг залишитися і в Петербурзі, і в Москві міг залишитися при царському дворі, співати чи філософствувати. Ну, тоді це так, напевно, було модно, і теж були при дворах філософи, митці, якісь співаки чи що. Або з огляду на великі таланти стати настоятелем будь-якої лавр, тому що, як ми вже говорили на початку нашої розмови, він володів тією мовою такою церковною, така як на службах Божих, і він міг теж стати настоятелем якогось храму, але не лишився і не став. Хоча його скрізь прагнули і хотіли його вченості, адже розумні люди, навіть якщо вони трохи, так будемо казати, невгодні державі чи невгодні владі, то вони все одно цінуються, як би там не було, адже у них є власна думка, і у них є власне якесь бачення, у них є світогляд, нехай навіть не такий, як комусь подобається, але він є, і ці люди цінувалися завжди, хоч не завжди це так показувалося. І як дійшли до нас свідчення, щоб він лишився при них, хотіли й намісники Троїцько-Сергієвої лаври, многомучений Кирило і єпископ Білгородський Іосаф Меткевич, який прагнув, аби Сковорода прийняв монашеський сан, обіцяючи довести його швидко <clears throat> до сану високого духовенства. І харківський губернатор Щербінін, і настоятель Київської пустині Іустин, і багато інших. Але Сковорода не хотів лишатися на Росії, бо не міг довго, як він говорив, це його слова, без любої йому України. А значить, не прагнув життя та щастя у великороських землях. Однак він не хотів надовго лишатися й в будь-яких українських місцях, хоч вони були милі йому природою, можливістю усамітнення чи добрим колом спілкування.
І основне через прагнення свободи, переміни міста, любов до мандрів любою Україною. Так він, власне, так і називав свою країну – Люба Україна. І ось цій любові до свободи, напевно, є і велика така, якщо можна так сказати, українськість Сковороди. Бути близьким до церковних ієрархів, але байдужим до свого місця в церковній ієрархії. Тобто все знати, але не приймати активної участі там, напевно, щоб не було якоїсь залежності. Тобто і ще знати багатьох місцевих можновладців, але бути байдужим до спокус влади. Ну, це теж, напевно, свідчить про такі високі якісь моральні і ідейні якісь такі риси характеру, що він міг би це все мати, але він цього не мав. І це був його вибір. Мати можливість через науку, викладання, потенційне професорське звання чи інший спосіб мати добрі статки. Але, як ми теж вже говорили, що він був байдужим до них, і це справжній Сковорода. І саме в цьому суть його знаменитої епітафії, яка насправді є найточнішою самооцінкою Сковороди. Світ ловив мене, але не впіймав. От те, що ми вже говорили, і як зауважували, що головним в житті та філософії Сковороди була зухвала незалежність особистості. Ну, це, власне, те і є, тому що є й певна зухвалість в тому, щоб не вклонитися Катерині і що робити те, що він вважав за потрібним. Це на той час, ну і, напевно, всі часи. Тоді демократії, напевно, навіть не знали такого слова. І бути таким незалежним, це дещо таки і вартувало. І саме це те, що ми відчуваємо в Сковороді і його спадщині як українці зараз. І справді йому не вибачали його свободи, його, як сказали б зараз, хейтили. Ті, хто був жорстоко в системі, владній, церковній, освітній, навколоосвітній, будь-якій, яка вимагала покори. Ну, а він непокірний був. І Сковорода, він був не те, що непокірний, а саме, можна сказати, уособлення непокори. Він так відверто не бунтував, це була тиха, вічлива, смирена, інтелектуальна, але це була непокора. Тому значною мірою він став предтечею усвідомленого прагнення тієї особистої та національної свободи, яку здобували українці вже в прийдешніх століттях. Адже життєвий шлях мислителя засвідчив, людина може жити своє життя вільно та непідлегло навіть в умовах тиранічної імперії. Ну і таким чином Сковорода внаслідок пізнішого осмислення його спадщини та життєвого шляху поступово став зірцем для багатьох освічених людей в Україні. Ну і, власне, через це ми маємо святкувати 3 грудня 300-річчя з дня його народження. І це вже, якщо 300 років минуло з дня народження такої видатної особистості, про нього пам'ятають, про нього говорять і відзначають його день народження, то це щось таке і означає. І це щось, це якраз його Твори, якраз його непокора, і якраз те, що він є взірцем, що він був такий розумний, освічений, непокірний, але не відвертий бунтар. Тобто він не накликав такого великого гніву на свою голову, і через те, напевно, влада воліла тримати його біля себе, тому що краще таких людей мати біля себе, аніж щоб вони відверто бунтували. Ну, думаю, якось, напевне, так. Але я вже перебила пані Світлану і тут нарозказувала все про Сковороду, можливо, навіть забравши її слова.
Нічого. Ну, існує легенда, що Сковорода сам передбачив свою смерть, і будучи він от зараз в цьому самому селі Сковородівка, тоді воно називалося Пан Іванівка, свого вільшанського сотника Ковальківських. Всі не помітили, як він щез. Коли вийшли в сад, побачили, що він купає щось, невелик під деревом іменно. І це, оказується, була, спитали, що він сказав, що я буду помирати. Всі ще з нього, ну, не то, що посміялись, насварились, сказали, що чому так вже має бути вже іменно сьогодні. І він, залишивши ту свою невикопану могилу, пішов до своєї кімнати, приліг, і на ранок його вже застали померлим і поховали на тому самому місці, де він почав був копати собі. І тільки в 1814 році прах перенесли на церковні землі. І, значить, а був він похований саме коло цього самого музею, де попали росіяни і розбили його. Ну, в нас в Городоцькій бібліотеці хотілося б зараз запросити вас усіх зайти до нас, взяти твори Сковороди, сісти його почитати, пороздумувати, поцікавитися байками, які дуже з гарною мораллю. В байках він використовував іменно тварини, природи, саму природу, щоб показати людям їхню мораль, їхні такі ідеї людяності. Так що в нас є тематична виставка теж з афоризму Сковороди Григорія «Духовна зброя дужча за тілесну». У нас створена нашими колегами є онлайн-вікторина, де ви можете, давши відповіді на нього, отримати зразу і оцінку, як ви знаєте самого Сковороду. Так що, будь ласка, приходьте, завітайте до нас, візьміть книжечки, почитайте, посидьте, побудьте.
Ну, теж думаю, що для наших городочан і гостей нашої городоцької громади, внутрішньопереміщених осіб, які люблять читати там про філософів, все, то це буде не те, що не зайвим, а навіть потрібним і цікавим. Можливо, щось навіть у своєму світогляді доведеться змінити, адже от бачимо, що завдяки популяризації постаті Сковороди ще у 19 столітті, а популяризували його дуже багато класиків української літератури і філософії, ну, наприклад, Тарас Шевченко, от як ми вже це зауважували, Пантелеймон Куліш. Тож цей чин свободи Сковороди, він став знаковим і емоційно відчутним вже для багатьох українців. І про нього писали, що філософія Сковороди – це філософія гідності як основної засади життя. Ну і тепер згадаємо про Майдан, що люди на українському Майдані стояли саме за гідність. І оце ж таки називається революція гідності. А гідність – це основа особистого і суспільного життя. Тому цілком закономірно про те, що ми вже тут говорили, що російські окупанти, вони в безсилі й люті в травні, от саме під час війни, розстріляли музей Сковороди на Харківщині і місце його упокоєння. Вони цілили ракетами у Сковороду як уособлення нашої колективної української гідності. Ну і це насправді так, але сподіваємося, що все-таки і відбудується музей, і все у нас те саме буде, але вони не можуть знищити духу. Звісно, це тільки матеріальні речі, отак як музей – це будівля можна вважати, а якщо зберігалися експонати, зберіглася жива душа Сковороди, то цього не дано, їм просто не дано навіть пізнати цю філософію, адже це не такі істоти, і їм просто це... Вони не можуть зрозуміти, що, незважаючи на те, що вони музей знищили чи ще там, то Григорій Сковорода, він вже 300 років вільний і при житті, і поза життям, і від народження, і назавжди. Тому що в цьому і справжня суть була його філософії – бути вільним, вільним від усього. Він був вільним насправді і від влади, і від грошей, йому нічого не було потрібно, для нього гідність, воля – це були основні поняття. Ну, власне, тепер ми розуміємо, чому так святкуємо. Це був щирий українець, якого була надзвичайно велика і гідність, і сила волі, і духу, чому ще багатьом треба повчитися. Ну, і українці, вони всі такі, ну, якщо не всі, то більшість, тому що можуть бути якісь трошки інші думки, але нічого не заважає нам вдосконалюватися. Тому це вже, нагадаю, 3 грудня, Будемо святкувати 300-річчя від дня народження Григорія Сковороди. Ми сьогодні розповіли, чим він такий відомий і яка це постать у нашій Україні, і що у нього є цікавого. А також, як зауважила пані Світлана, приходьте до бібліотеки, беріть книги, аби більше зрозуміти, що це був за філософ і яка була суть його вчення і які були у нього теорії. Тож всіх вас запрошуємо до бібліотеки, приходьте, читайте. А вам, пані Світлано, дякуємо за розмову.